Усім привіт, дорогі мої підписники! Ми з вами зустрічаємося ось зараз. Я розкажу про погоду, яка очікується сьогодні в Україні. Сьогодні одинадцяте грудня, четвер, піддивляюся, як завжди, в календар. Ну і, звичайно, ми зазирнемо трохи наперед на погоду дванадцятого грудня і навіть трошки більше до кінця тижня. Завжди орієнтовні прогнози, вони цікаві, потрібні для того, щоб ми краще планувалися, розраховували на щось і що одягнути, і як подбати про своє здоров'я, і якісь господарські справи, і плани для подорожей, ділових поїздок тощо. Тому, звичайно, прогноз погоди дуже важливий, я б сказала, навіть надважливий. І не лише на поточний день, на найближчу добу, коли справджуваність досить висока прогнозів, але трохи, як я вже сказала, і наперед. Але я завжди підкреслюю, що це орієнтовні прогнози, вони завжди потребують уточнення, і принагідно нагадаю, що за статистикою найвищий відсоток справджуваності прогнозів – це на добу, на три доби. Ну і уявіть собі, до дев'яноста відсотків. Тобто не шістдесят, не сімдесят, не вісімдесят п'ять, а навіть до дев'яноста. Я не хвалюся, я, як то кажуть, не рекламую професію свою, хоча рекламую обов'язково і завжди буду це робити, популяризувати, бо це чудова професія, але ця цифра не взялася із стелі, як то кажуть, це абсолютно об'єктивна суха статистика. Тобто багато-багато років, там що там казати років, десятки років ведеться статистика, за певною методикою розраховується оцінка прогнозів і виходить ось така цифра до дев'яноста відсотків на добу, на три доби справджуваність прогнозу. Інше питання, що людина, якщо потрапляє, наприклад, під дощ, а давали без опадів, звичайно, що помилки бувають, ну це зрозуміло абсолютно, то вона завжди запам'ятає, ну така людська природа завжди запам'ятає таке, ну, скажімо, не гірше, а неординарне, або те, що виходить із якогось звичного е, ряду. Тому ми говоримо сьогодні, і ще раз нагадую про погоду на сьогоднішній день, сьогодні одинадцяте грудня, і сьогодні погода практично повсюди в Україні буде хмарною, вологою. Дуже ну, мало надії на якісь сонячні такі дні, а тим більше тотальне сонце, а тим більше якийсь такий потужний антициклон, який би спричинив ось таку малохмарну погоду. Але не забуваємо, що листопад та грудень завжди дуже хмарні місяці, і взагалі, ну, ми ж знаємо з вами, що до дня зимового сонцестояння залишилося зовсім трошки, двадцять першого грудня цього року воно буде, коли сонце почне поступово, повільно так прокидатися, знаєте, як кіт. До речі, про кота, якщо вдасться мені вам показати, ось, бачите, яка Е, яка така сонна синоптична ситуація зараз спостерігається. Тому хмарності нема. Ну, я зараз навіть так зазираю у комп'ютер, так не дивуйтеся, що я так тут нахиляюся, все, але я просто хочу навіть подивитися, де зараз в Україні прояснення, і практично, ну, майже скрізь е, от така хмарна погода. Лише, до речі, ось я знайшла шматочок сонячний, ура, це м, Чернівецька область. Е, і, е, наприклад, Селятин, дивлюся, Яремче, е, Чернівці, тут е, сонце. Ми всі вам дуже заздримо, але е, практично повсюди в Україні хмарна погода. Ну, пробіжимося, так би мовити, по прогнозу на сьогодні, хоча він, чесно кажучи, ну, майже однаковий скрізь. Отже, на заході України хмарно, з проясненнями, про що я щойно сказала. Температура повітря порівняно така, ну, як би сказати, не порівняно навіть, що там казати, висока. На заході буде сьогодні найтепліше, десь до плюс восьми, плюс одинадцяти градусів. Ну, от зараз, знову ж таки, дивлюся, ем, у Львові сім, вісім, у Тернополі, Хмельницькому сім, е, у Ковелі, Луцьку, Рівному від семи до дев'яти градусів. Ну, просто якась е, е, красивенна теплюща весна. Але, знову ж таки, повторюся, хмарно. Е, У північній частині України переважатиме хмарна погода, місцями невеликий дощ, температура повітря також досить висока, десь від п'яти до восьми градусів, але ось на, на Сумщині, у північних районах Чернігівщини, там буде холодніше, <clears throat> перепрошую, <clears throat> плюс два, ну десь плюс два, плюс п'ять градусів, десь отак. Північна частина України сьогодні буде не холоднішою. Навіть зараз, от знову ж таки, подивимося разом з вами, на Харківщині лише плюс один, на Луганську плюс три, у Луганську, на Донеччині десь плюс два градуси. Така температура повітря невисока залишатиметься практично впродовж усього дня, адже хмарно, не буде можливості піднятися цій температурі повітря вище. І у центральній частині України сьогодні також часом дощі, тобто хмарна погода, волога, ну така не дуже, скажімо так, комфортна, але погодьтеся, що і добре, і немає мінусів поки що. Це дуже важливо. І у центрі сьогодні від чотирьох до восьми градусів тепла. На півдні не буде аж так тепло, як завжди південь так трохи відрізняється. Ну ось, наприклад, зараз знову ж таки дивимося з вами. Е, у Ялті навіть плюс вісім, у Керчі плюс шість, в Одесі плюс вісім, Миколаєві сім, Херсоні шість, тобто, ну, десь там може на два-три градуси впродовж дня температура повітря підвищиться. Ну і у Києві, у столиці сьогодні місцями дощ може бути, хмарна погода, волога і температура повітря досить висока. Я навіть дивлюся на свій термометр, такий домашній, ну він такий електронний, завіконний такий, тобто там за вікно датчик виставляється, але показує в квартирі дуже зручно, скільки в квартирі градусів, не скажу, бо сьогодні тепло. <laughs> І за вікном вісім цілих сім десятих градусів, уявіть собі, а зараз лише пів дванадцятого, тобто ще може і температура повітря ще піднятися. Тому ось така сьогодні погода в Україні. Буквально одним-двома реченнями скажу, що завтра. Завтра без особливих змін, хмарно, вогко, тепло, або, я б навіть сказала, дуже тепло. Чому дуже тепло? Бо навіть вночі температура повітря буде без мінусів, десь плюс два, плюс шість градусів, а вдень завтра плюс чотири, плюс вісім, на півдні до плюс десяти. Але я хочу сказати, що привернути вашу увагу до того, що тринадцятого-чотирнадцятого грудня у більшості областей України похолодніше. Тобто очікується похолодання, воно буде невеликим, не треба там лякатися чи зразу бігти і там е, установлювати додаткові якісь обігрівачі, які, щоправда, зараз не дуже <laughs> і актуальні через е, такі тривалі вимкнення електроенергії. Ну, одним словом, похолодання буде, але десь от в межах в день від двох морозу до трьох тепла, а вночі десь нуль, мінус чотири, нуль, мінус п'ять. І трохи нижче може бути у східній частині України. Але через це похолодання стане м, такою складнішою ситуація на дорогах та тротуарах. Тобто прийде перша така реальна ожеледиця. Ми і до першого такого похолодання, навіть невеликого, і до такої слизоти на дорогах ще не зовсім будемо готові, бо те, що вперше, воно завжди трохи несподіване, трохи лякає, ми трохи розгублені, не треба. Ми з вами поговорили, що з тринадцятого-чотирнадцятого буде погода холоднішою, з невеликими мінусами, або там близько нуля. Це не остаточне похолодання, зразу можу вам сказати. Ну, але все ж таки треба тримати це в умі і бути готовими до цього. Ну і, звичайно, будь-яка зміна погоди може впливати на метеопатів, людей із такою підвищеною метеочутливістю, тому також про це подбайте, про профілактику свою, їжте багато овочів, якщо дозволяє, звичайно, шлунок, сирих, але і варені також можна. Якщо у вас, наприклад, газова плита, ми з котами вам дуже заздримо, тому що у нас, ну, як і у всіх, звичайно, дуже подовгу немає світла, і приготувати якусь їжу, ну, чесно кажучи, трохи навіть проблематично. Ну, але ми якось викручуємося, принаймні на пальничку туристичному робимо собі каву і чай. Коти каву і чай не дуже хочуть, кривлять носа, але у них є зато корисний преміум корм, і вони, сподіваюся, дуже з цього задоволені. Ну, ось така житейська і синоптична ситуація на сьогодні, на найближчий час. Як завжди, закликаю вас, запрошую на свій YouTube канал, підписуйтеся, радьте друзям, знайомим, і будемо, як завжди, на такому теплому, приємному зв'язку. Всіх люблю!